Тринадцятирічна Мирослава разом із братом Святославом родом із Запоріжжя. Від початку повномасштабного російського вторгнення вони разом з мамою перебралися у Тернопіль, а їхній татусь поповнив лави захисників України. Аби підтримати свого захисника, діти виготовляють для нього оберіг.
Ми прийшли на майстер-клас з виготовлення янголика. Ось ми вкладаємо в нього нашу душу та відправимо, певно, нашому батьку на фронт.
Виготовляють оберіг янгола-охоронця і тернополянка Наталія разом з донькою Вікторією.
Наш татко отримав поранення, внаслідок чого повернувся без двох ніг додому. Зараз він проходить довготривалу реабілітацію, вчиться ходити на протезах. І для нас дуже важливо його підтримувати і пам'ятати про нього. Тому цей подарочок ми робимо для нього.
Напередодні новорічних і різдвяних свят людям варто вірити в диво ще сильніше, переконана волонтерка Олександра Зотова. І коли немає світла довкола, потрібно дарувати своє внутрішнє світло і тепло іншим.
Хочу, щоб діти знали про це так само, що не завжди треба від когось чекати, що завжди можна просто прийти, підтримати словом, іграшкою, яку можна зробити своїми руками.
Тому й вирішила провести творчий майстер-клас, аби учасники виготовили і подарували обереги янголів-охоронців своїм друзям, сусідці по будинку, товаришу зі школи чи члену своєї сім'ї.
Учасники дітки е, такого проекту «Мій тато герой». Е, батьки цих дітей е, захищають нашу країну. І це для мене просто як честь провести для цих дітей.
Щоб сувенір і справді став захисним для нового власника, оберіг треба робити у гарному настрої, запевняє організаторка.
Він має бути наповнений вашою хорошою енергією, щоб ви як оберіг передали своєму другу.
У цей оберіг кожен з присутніх на майстер-класі вкладає свою історію та емоції. І кожен мріє, аби їхні янголи-охоронці долетіли до своїх власників.
Хочу, щоб ці ангели оберігали наших воїнів.
Берегли їх, їхніх рідних і нашу Україну.
Почалася війна, а ми фотографи. І перше, перша думка, яка була, це ми маємо робити те, що ми вміємо.
І ми фотографуємо те, що відбувається.
Влада та Костянтин – українські фотографи, які з двадцять четвертого лютого документують війну такою, якою вона є насправді. Вони почали цим займатися без будь-якого досвіду військових зйомок.
Ми ніколи не думали, що ми будемо жити під час війни, що ми будемо мати до цього якесь відношення. Це все щось таке інтуїтивне, що з нами сталося, бути корисними.
До повномасштабного вторгнення я, мабуть, був впевнений, що професія військовий кореспондент, вона вже все, вона в себе вже і жила, ніхто цим не займається, бо у кожного є телефон, у кожного солдата є телефон, типу, навіщо взагалі цим, цим займатися?
Ще до повномасштабного вторгнення подружжя працювало у жанрі love story та показували найщасливіші моменти життя українців.
То ми зараз знімаємо людей, і до цього ми знімали людей. Правда, трохи, і трохи у нас змінилася емоція в кадрі, трохи змінився градус цієї емоції в кадрі, але наша фотографія у нас завжди про людей.
В об'єктиві фотокамер Кості та Влади найчастіше захисники. Митці кажуть, уявлення про військових, яке склалося ще до війни, тепер змінилося. Фотографи називають їх супергероями, які роблять неможливі речі.
Ти от слухаєш їх історію, ти розумієш, що це не, не якісь там байки, а це от, ну, от, там відео тобі показують, що вони, що вони роблять, як вони роблять.
Те, що інколи вони тобі розказують, ти просто розумієш, що це, ну, це просто якась фантастика.
Типу, поскоріше перемога, щоб це всім розповісти.
Це, це історії якісь надлюдських подвигів, надлюдського, надлюдської незламності, сили духу.
Прикладом незламності є ось ці фото з військового шпиталю у Бахмуті, де лікарі працюють без зупинки, аби рятувати життя наших військових. Для Влади це була одна з найскладніших зйомок.
Мені було морально дуже важко, і мені там, в принципі, стало майже фізично дуже важко, тому що я була, в принципі, я, я розумію, що типу так здається, зараз мені буде зле. Бо е, те, що ти там бачиш, ну, це не те, що людина очікує побачити взагалі в своєму житті. Це, це, це те, що ніколи не мало відбуватися в твоїй країні, з тобою, з людьми, які ти, та з будь-якою людиною насправді в сучасному світі.
Не менш складно фотографам показувати розбиті будинки, обстріляні автомобілі мирних мешканців та розуміти, що під обстрілами залишаються ще багато людей, які просто не хочуть виїжджати з рідних місць.
Ну, і для мене ще, мабуть, особисто важко це люди, які ще все ще живуть десь у підвалах, на лінії фронту, де є діти, де ти приходиш, ти з ними намагаєшся розмовляти, а ти розумієш, що ви, ну, от є один вимір, другий вимір, і вони, ну, ніяк не поєднані. І це прям лякає. Тобто, як ця людина могла так змінитися, як у людини могло статися таке мислення, і ти просто опускаєш руки і йдеш з цього підвалу, і, ну, і все.
Світлинами Ліберових діляться чимало відомих людей, серед яких і президент України. Це не може не тішити фотографів, адже їхнім найголовнішим завданням є те, аби через фото люди у світі більше говорили про Україну та не забували, в яких умовах доводиться жити українцям.
Коли ми бачимо, що фотографії десь публікуються, для нас це тільки означає тільки одне. Круто, що сьогодні е, на цій площадці люди, які підписані на цю людину, будь, неважливо, це президент чи це якась медійна особа, зараз люди, які підписані на цю особу, подумають про Україну. І це важливо.
Попереду у Влади та Костянтина залишається ще одна довгоочікувана зйомка, про яку вони мріють та чекають чи не щодня разом з усіма українцями. І ці фото обов'язково будуть, кажуть фотографи.
Звісно, зйомку перемоги, День перемоги, так.
День перемоги, поскоріше, будь ласка, бо я планую дуже гарно познімати в День перемоги.
<laughs>